Ранку всім. Або привіт всім, як я кажу. Ми тут уже знов снідаємо. Мілючки знов прикорм. Давай, відкривай, доця. Відкривай. Відкривай, відкривай, відкривай. Ну, вже трошки вона знов поїла. Це рисова кашка в неї сьогодні. Рисова кашка. Давай. Потім ще з фруктика я їй щось дам. Зараз подумаю, що ще з фруктика погамить. Так. Давай, ам. Ам, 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 ам. Так. Открывай. Открывай, ротика. Открывай. Ам, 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 ам. Ой-ой-ой-ой. Давай. Сьогодні у нас на вулиці знов передають дощ, гроза з часу дня. Я не знаю, вже кожен день цей дощ. Вже я не знаю, який день підряд. Просто. А? У мене ще й настрій сьогодні не дуже. Откривай, доця, відкривай, відкривай. Настрій сьогодні не дуже. За того, що я встала, вийшла в коридор, а ми на ніч свою собаку Налу закриваємо в коридорі. За того, що вона робить шкоду. Ну, тобто вона все гризе, вона все трощить, просто от все, що попадається, і вона все гризе і трощить. Ми її закриваємо в коридорі. І вона сьогодні відкрила шкаф, достала мої туфлі. Туфлі не дешеві. І вирішила, що, не знаю, мабуть, що вони смачні. Але якби ми її за це сваримо, трендюлей даємо, то вона вирішила туфлю саму не трогати, а строщила іменно застіжку. І виходить, що але застіжка ж сама тримає туфлю на нозі, і тепер без цієї застіжки носити їх уже просто неможливо. І я так розстроїлася, так люблю їх вдівати до платічка, ці туфлі, ну, на щось якесь таке свято. Я їх часто не ношу, бо вони на каблуки. А я ж з дитиною зараз на каблуках не похожу часто. Але от на якесь свято я любила їх вдівати. На весілля я їх недавно вдівала. А вона мені строчила. Це кошмар, я не знаю. Вона все трощить, все, що їй попадається. Вже їй 7 місяців, вже в неї зуби помінялися всі. Кажуть, що як зуби ж поміняються у собаки, то вже має перестати точити все. Ні, в неї зуби помінялися, вона все одно продовжує все трощити. Я не знаю, коли це вже перестане все.
Коли вона вже нагризеться, іграшки купляємо, косточки такі спеціальні, щоб гризти, купляємо. Ну, не знаю, вже що хоч ми її купляли. Вона все одно продовжує все гризти і все. Я вже не знаю, що робити. Порадьте, може, у кого є собачки. Або були собачки, і поки вони оце виросли, все трощили, що ви робили? Як можна, не знаю, відволікти, зробити так, щоб не гризла, що можна зробити? Печеньку тепер їсть. Заїдає, скажімо так, уже. На десерт. Вона їх дуже любить, це такі дитячі, без цукру, спеціальні. Це так, щоб відволікти, скажімо. Це, наприклад, коли я їм, п'ю каву, чай чи щось роблю. І от я її сажу і даю цю печеньку, і вона її гамає. Вона дуже швидко розтає, тобто вона її нормально. Може сама розчмокати, розжувати, хоча зубчиків ще немає. Так, впала. На. І так. Я, до речі, вчора замовила, не вчора замовила, <laughs> замовила давно, а вчора чоловік забрав з почти годинник, смарт-годинник. Такий ремішок там ще інший був. Цей і ще інший, такий золотистий, то той гарніший. Потім кажу, бо я його не можу взяти собі. Для чого він мені? Бо з тих пір, як народилась Емілія, получається, що ну, я ж її там чи на руках ношу, чи там з нею десь зайнята, хожу. І як десь кину телефон, чи там щось роблю, телефон кину, і все, мені дзвонять, в мене 50 пропущених, я потім беру телефон, нахожу, в мене 50 пропущених, ну, образно. І за того, що я десь кину телефон, і поки я хожу з малою, мені не до телефону, якби, і до мене ніхто ніколи не може дозвонитися. І звук у мене завжди на самий мінімум або на вібро. Із-за того, що коли я ложу спати малу, то мені треба, щоб мені ніхто не позвонив, не перебив їй сон, щоб я її знов не влажила по 10 разів. Я виключаю звук на мінімум або вібро. І мені ніхто не... І включаю його, потім я його вже не включаю. І, відповідно, мені ніхто не може дозвонитися. Ніхто. І я вирішила, що от я закажу смарт-годинник. І, виходить, він же ж буде під'єднаний до телефону. І коли мені хтось буде дзвонити, і в мене навіть телефон десь буде валятися, то на годиннику відразу дзвінок, і я бачу, що мені дзвонять, і я можу підняти навіть трубку з нього. Це ідеальний варіант, бо іншого виходу я не бачу, я не можу носити цей телефон постійно за собою. Буває не до нього зовсім, а буває таке, що такі ситуації, що от хтось дзвонить і терміново треба поговорити.
Так що так. Дивіться, які в мене квіточки виросли. Я просто в шоці. Це перший раз, що я їх саменька посадила. Аж не віриться. І вони виросли, боже, в тому році сіяла. І вони виросли. Боже, яка краса. Це капець, аж не віриться, їй Богу. Ірочка прийшла з прогулки, що вона мамі принесла? Показуй, доця, що ти принесла мені?
Квіти і відкритку.
О, такі квіти, такі одуванчики фіолетові. Я хотіла собі посадити в тому році і так і не посадила. І ще відкритку зробила, покажи. Боже, яка краса. Іди сюди. Дякую, доця, давай цьому. Дякую, моя пташечка, дуже гарно. Зараз буду ставити в цю водичку, да. Це так приємно, коли дитина гуляє, гуляє і подумала про маму і нарвала мені квіточок і принесла. І це ж вона не один раз так зробила, вона робить так майже завжди. Постійно мені якісь малює відкриточки, якісь аплікації робить, якісь малюночки. І приносить і каже: мамочка, це тобі подарунок. Так само запаковує їх, бантиками перев'язує, каже, це тобі подарунок. Це так приємно, я не знаю. І вона робить уже так не перший рік, і чим старше, тим більше якось думала, чим буде рости старше, тим якось уже буду уходити від цього. Ні, вона чим старше, тим хоче зробити мені приємніше. Дуже приємно. 7 вечора, точніше 8. 8 вже, да, вже 7 коли було. Мілія заснула, і це повний капець. Бо в 9 вона вже лягає у нас на нічний сон. Буває навіть, що 8:30, 8:40. Це капець. І тепер я не знаю, скільки б вона не вздрімнула, ляже вона вже набагато пізніше, звичайно. Таке буває, але ж якщо вона хоче спати, якщо в неї вже нема сил, я ж не буду її будити. Вже так і буде. Значить, сама винна. Треба було трошки раніше вложити. Але я не бачила, щоб вона хотіла спати. Я думала, що вона вже витримає до 9. Ну, тепер отак.